Люди, всіх вітаю! 7 грудня, Київщина. Підбиваємо підсумки і результати експерименту з вирощування помідорів черрі на підвіконні. Планували ми їх отримати на Новий рік. Ну, отримуємо їх раніше, тому що почали пропадати кущі і не зрозуміло, чи будуть вони до Нового року. Підвіконня у нас доволі великі вікна, тому їм тут було нормально, комфортненько рости. Вже їх поприщіпував всі точки росту, тому що кущі почали пропадати. І давайте дивитися, які ж все-таки помідорки ми отримали. Вирощували експериментально ми черрі. Розсаду отримали із падалочних помідорів. Ось така китиця. Це у нас друга, і ось тут перша. А почали вони пропадати, не знаю чого, це вже другий рік таке, то огірки пропадали, раніше якось виходило отримувати якісь урожаї. А зараз ні. Проблема із листовим апаратом. Ось так воно, чи то від вологи, чи з надлишку, чи чогось їм не вистачає. Ніякий не фунгіцидний захист, нічого я тут не проводив, ніяких не підживок. Тільки водичка і заправлений. Тут був купований торф і також трішки підмішав перегнойчик у нас там був. Ну, на підвіконні пішла у нас проблема. Може хто знає, допишіть вирішення. Ось тут така пліснява полізла, може це вона впливає, не знаю. Але помідори пропадають. Оце все листя було прибране, тому що воно ось так пошкоджувалося. Так, над кистю, звичайно, два листки, які над нею, не потрібно прибирати, тому що це смак і налив наших помідорів. Знаю, там люди буває, що роблять так, як ми, отак відкривають, тим самим вони втрачають смак, але отримують все ж таки ранішу продукцію. Ми при вирощуванні в теплицях такого не робимо. Чекаємо, поки він природнім шляхом доспіє. По китицях. До речі, цей помідор був трошки кращий, той слабший. Відео у вас зараз з'явиться, як виглядала розсада на момент посадки. Перша китиця тут застресувала, ну, опали ті помідорчики, але кілька залишилось, і оце один постиг. До розміру це черрі, здається, Івас, чи якось так називається. Взагалі насіння нам потрапило в подарунок. І так вийшло, що ми їх залишили, тому що черрі йдуть у нас найбільш стресостійкими помідорами. Звичайно, якогось би великого немає взагалі сенсу вирощувати, то вирішив проекспериментувати саме з черрі. Ну, а так, звичайно, якщо хочете побалуватись, то беріть спеціалізовані помідори для кімнатного вирощування. Ну, у нас зима зараз, тому, бачите, світло поганенько.
передає камера. По китицях. Я тут його в кілька стебел вів. Коротше, дуже гарно він почав рости, можливо, було ще тоді більше сонечка. Ось так його там попідв'язував. Це в мене саморобний така підв'язка, огірки колись на ньому вирощував. І розкинув його, скільки давав він пасинків, скільки вів. Одна китиця, друга, третя. Оце друга, бачите, як гарно зав'язала. Видно, поки було ще більше сонечка, тут уже менше. Так, ось ще одна китиця. І далі вже почали проблеми, почало псуватися листя, то вже він нічого там не нав'язує. І ті китиці, які є, то він скидає вже ті квітки. Я їх поприщіпував, завершкував, щоб він вже не витрачав сили. Думаю, хай хоч кілька оцих маленьких помідорчиків нальє. Ну, ці вже 100% доспіють. І ось цих кілька штук також, тому що це їхній природній такий розмір, такі міні-черіки. І на іншій рослині тут гірше справи. Одна китиця. І що тут, ну, ще на одній трошки є. Та він пробує цвісти, але щось йому не вистачає. Ну, не скільки ще якихось підживок, скільки не зрозуміло, що це воно за хвороба. Тому я особо ним вже не займаюся. Біологічних методів захисту в мене триходерми зараз живої не було, а на дві рослини замовляти, тратити 100 з лишнім гривень на пересилку і на самі препарати. Коротше, не захотів. Хай буде так, як буде. Ну і також підіб'ю кілька висновків. Перший найголовніший – все виходить лише в тих людей, хто нічого не робить. Ну і друге, все-таки це вирощування, це якщо вже, ну так як я й казав в тому відео, як ми проводили посадку, що чисто баловство, чисто експеримент, а так, звичайно, город є город, теплиця є теплиця. От там вирощувати, там все виходить нормально, і отакої проблеми, ну, в теплицях ніколи не було. Я чесно не знаю, що це таке. Можна звернутися до агронома знайомого, але немає з чим особо. Тому хочете, пробуйте, можливо, у вас вийде краще. Зі свого досвіду, те, що нормально на підвіконні росте, це нашумівша мікрозелень. Пробували, ми вирощували, нормально воно росте. Не важко, але там нема що їсти. Ну і, звичайно, зелена цибуля. То взагалі must have, посадить на підвіконні, росте. І в воді, і в землі, і в піску, і в тирсі, що не тикнете, там і росте, тільки хоч трошки поливайте. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!